Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Завершальний тиждень листопада приготував для нас досить різноманітну погоду із коливаннями атмосферного тиску. У західних областях подекуди ще будуть продовжуватися опади часом за рахунок атмосферного фронту. Але загалом така погода досить тепла, як для цієї пори року вважається. Отже, за рахунок атмосферного фронту найближчі дві доби у західних областях очікуємо на опади у вигляді невеликого дощу, подекуди з мокрим снігом він може бути, а на дорогах ожеледиці, тож водії будьте уважні та обережні. В решта областей перебувають під впливом поля підвищеного атмосферного тиску, тож там опадів не очікуємо. Лише 27 числа цей атмосферний фронт дещо зміститься у східному напрямку і вже спричинить саме невеликий дощ по північних, центральних, Одеській та Миколаївській областях. Також зверніть увагу, що найближчої ночі очікуємо на тумани, подекуди можуть бути вони по південно-східній частині. Вітер переважатиме південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Завтра в Карпатах вдень і у більшості центральних та південних областях подекуди пориви 15-18 метрів за секунду. По температурних показниках, то найближчі дві доби у західних областях в нічні години вони становитимуть від 3 тепла до 2 морозу, а денні максимуми будуть в межах 3-8 тепла. У всіх інших областях вночі від 5 тепла до 2 морозу, вдень також плюс 3, плюс 8, але дещо тепліше по південно-східній частині плюс 9, плюс 15 градусів. Наступного дня, вже 26-го, трошечки буде підвищення у цих областях, у багатьох областях України на 3-5 градусів у порівнянні з попередньою градацією. Надалі з четверга істотних опадів температура не зазнаватиме, лише у західних областях подекуди буде зниження на 2-4 градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.